Усім привіт! Мене звати Валерія і, напевно, маю так само, як і ви, дуже багато запитань до світобудови. І дуже рада з вами поділитися тим, що відгукнулося мені дуже сильно останнім часом. Це література, вона досить незвична, особлива. Її ще називають високою або духовною. Літературний огляд почну з особливої для мене книжки. Це ШАМАТІ Бааль Суляма, що в перекладі означає «почуте». Це збірка розповідей мудрих пояснень, які зібрав син великого і учень великого кабаліста 19 століття Бааль Суляма. Зокрема, йдеться про духовні поняття без прив'язки до матеріального світу. Можна знайти відповіді на внутрішні питання чи, бодай, напрямок, в якому можна шукати. І ось, наприклад, стаття «Віра і насолода» почуто в 1938 році. Переклад з івриту. Насолода наповнює всі порожні місця в бажанні і, само собою, немає місця порожнього в мозку запитати про її призначення. І якщо запитує про кінцеву ціль, це знак, що насолода не є досконалою, адже не заповнила всі місця. Так само і стосовно віри. Віра повинна заповнити всі місця знання. В ШАМАТІ зустрічаються незвичні до нашої побутової лексики вирази, образи, термінологія, але навіть просто читаючи і намагаючись сприйняти це через свої внутрішні властивості, відчуття, не прив'язуючи це до зовнішніх матеріальних подій чи якихось явищ, і от таким дивовижним чином це починає впливати. Але з літературою, мені здається, так само, як і з кухнею. Тут, напевно, краще один раз спробувати і зрозуміти, чи смакує це вам.